До наших колег з розумної політики почали звертатися місцеві ради, представники місцевих рад з новою черговою ініціативою, якщо це можна так назвати, а можливо злочином або підготовки до злочину представників влади. Про що йде мова? Ви всі знаєте, що таке ПДФО – це податок з доходів фізичних осіб, і їх сплачують сьогодні в тому числі і військові. Військові, які базуються в тих чи інших містах, селищах, тощо, громадах. І багато таких громад виживає сьогодні виключно завдяки такому ПДФО. І це і Запоріжжя, це і інші території, які постраждали під час повномасштабного вторгнення ворога. Але нова ініціатива, яку хоче зробити влада, вона хоче забрати ці кошти на центральний рівень. Їм не вистачає ресурсів, які вони крадуть, давайте називати речі своїми іменами, на великому будівництві або відновленні. Вони намагаються ці кошти знову кудись умикнути під час закупівлі зимової форми, коли фактично закуповують літню. Питання нецільового використання коштів і не інші речі, які сьогодні дуже турбують суспільство. То ми бачимо фактично підготовку до політичної боротьби, знищення тих міст і не лише тих міст, де живуть і знаходяться наші з вами військовослужбовці. Це буде впливати безпосередньо і на їх перебування на цих територіях. Я вже не говорю про те, що сьогодні є стала практика, яку варто було б закріпити на законодавчому рівні, щоб частину цих коштів повертати військовим. Насправді адекватні, правильні представники громад вже це роблять, і від 30 до іноді навіть до 70% цих ПДФО і повертається для наших захисників в якості допомоги з місцевих бюджетів. Варто це було б зробити і закріпити на рівні закону. Я сподіваюся, що так і буде. Ми з колегами вже ведемо такі розмови з представниками місцевої влади, але це точно не можна забирати на центральний рівень, бо просто розкрадуть, як і на багатьох інших напрямках. Тому давайте розумно підходити до будь-яких питань, до цільового використання наших коштів. Їх дуже мало, і треба, щоб вони йшли на потреби нашої держави, наших громадян і наших захисників, а не по кишеням представників влади.